Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Квітка Київська. Сьогодні я хочу вам показати ще один спосіб, яким я буду черенкувати широколисту гортензію. Трохи вже пізнувато, але мені потрібно її обрізати, щоб підготувати її на наступний рік, щоб вона там випустила свої пагони і щоб вони визріли до зими. Тому треба зробити зараз обрізку і хочу показати вам, як я зроблю ще одним методом. Я схожим методом робила в минулому році, а у цьому році я видивилась на ютубі в одного чоловіка, якого звати Андрій. Видивилась у нього таке відео черенкування, і мені дуже сподобалося це відео, як сказати, для ледачих, мені так хочеться назвати його. Зробив і забувся приблизно на місяць. Тому буду робити разом з вами, думаю, що у нас все вийде. Трохи буду підчищати свою гортензію і поступово буду показувати вам, що я буду робити. Цей сорт називається Розі Пінк, і ще у мене є Розі Пурпл. Вона дуже красива. Отакі е, ракушки, отакі рожево-коралові. Кущ у мене був дуже великий і вона шикарна. У неї листя таке темно-зелене, не таке, як от у звичайних гортензій, а воно темнувате і воно не дуже велике, вона не дуже, не дуже листя таке лапате, але воно нібито пластмасове, мені так здається. От хочеться його назвати пластмасовим. Листя дуже таке декоративне і воно красиве. І сама по собі квітка дуже гарна. Ну, вона від, відквітла, нема мені вже що вам показати, але сорт бомбезний. Хочу його зачеренкувати, не дивлячись на те, що пізно, буду пробувати. Якщо комусь цікаво, іще до кінця липня можна спробувати вкорінити. Тому давайте гайда зі мною. Зараз я обрізаю те, що мені не потрібне, а потім я буду шукати собі верхові, верхушечні пагони, отакі буду шукати, тому що вони набагато легше і швидше дають коріння. Вони вкорінюються прекрасно. Так, все. Я її майже обрізала, залишилась у мене одна квіточка, нехай побуде. І які я черенки буду брати. Вони прекрасно вкорінюються, це вже перевірено не одним роком. Такі верхушечні.
Саджанці буду брати такі хороші. Не буду, як сказати, включати свою жадібність, тому що чим кращий, більший череночок, листя я на ньому обрізати теж не буду. Це мій експеримент. Раніше я обрізала листя отак пополам, наполовину, але так як сказав на відео Андрій, не потрібно цього робити, от і я не буду цього робити, і це буде мій експеримент. З приводу е, косо знизу повинно бути обрізано чи рівно, хочу вам сказати, що немає абсолютно ніякої різниці, тому що коріння широколиста гортензія дає по стволу всьому, під е, отут, де бруньки, і скрізь по стволу. Роблю отакі дирочки, тому що торф десь там може трошки затвердів. Я пролила торф, він такий повністю пролитий, можна сказати, сирий-сирий, прям дуже мокрий, повністю треба пролити. Укорінювач припікає, тому я ним перестала користуватися. Я помітила, що мої черенки себе трохи не так почувають. Якщо, як сказати, весною взагалі все росте і все цвіте, і як би ти не зробив, все одно воно вкорінюється. От зараз уже літом уже важче вкорінювати, тому що на все свій час. Весна у нас такий період, коли рослини самі дають багато, хочуть жити і множитися. Мабуть, весна – це той період, коли хочуть множитися, все живе. Тому весною нема ніяких абсолютно проблем із вкоріненням. Літо, осінь важче. Ось такий. Обов'язково покажу вам результат, тому що це дуже важливо. Я черенкую свої гортензії і в боксах, і в ящиках. І буду показувати вам результат, тому що це дуже цікаво. Чому ні?
Я не розумію тих людей, які не хочуть ділитися своїм досвідом. От я знайшла цього чоловіка на Ютубі, який прекрасно показує, як він там робить це черенкування. Настільки це приємно. Чоловік, не жінка, показує свої методи. Жінки беруть, у нього вчаться. Це прекрасно. Чому не ділитися? Багато хто цю інформацію продає. Ну, я розумію, люди вчаться, люди вміють, вони хочуть продати інформацію, щось заробити. Мені це моє хобі, яким я ділюся е, з людьми. Так само я в когось дивилася в свій час, теж черенкувала. І чому не ділитися? Нехай наша Україна квітне і буде красивою. Ось такий е, неверхушечний, але поставлю все одно його. Нехай буде. Тому треба черенкувати і треба... Е, ой, який гарний у мене слимак. Ділитися один з одним, щоб люди вміли, щоб люди знали, як це відбувається. Наприклад, у минулому році я багато використовувала всяких від гнилей фунгіцидів. І фундазол у мене був, і свіч, і е, інші, там у мене цілий арсенал такий поставлю також. Але ви знаєте, якщо воно гниє, то воно гниє. І Максимом я обробляла. Якщо гниль іде, чорна ніжка, то вона йде, і ти нічим її не зробиш. Тому, не знаю, пробуємо всякі методи, а як от получається, так і буде. Я ще буду черенкувати ще одну гортензію, яка називається Долібастер. Теж вона дуже така пишна, дуже вона красива. І хочу її зачеренкувати, тому що мені її треба також обрізати на осінь. Обрізати потрібно, щоб вона сформувалася, заклала почки, бруньки свої до наступної, до наступного року.
Зараз я буду черенкувати гортензію, яка називається Долі Бастер. Вона теж дуже крута і дуже красива. У неї були отакі шапки рожеві великі, їх було багато. Але вона вже відцвіла і мені потрібно кущ готувати так само до зими, тому я її буду зараз черенкувати. І хочу набрати таких же самих верхових череночків. Буду обрізати квіти. Шкода, що цей сезон так швидко проходить. Просто я не встигаю налюбуватися оцим, а, цими гортензіями і цією красою. У мене їх стільки, що просто, просто е, отвал башки. І немає мені, отак літо проходить дуже швидко. А з сьогоднішніми подіями, з нашою війною, взагалі не помічаємо ми, коли і як що відбувається. Так, така гілка у мене здорова, як її, отак я її обріжу. На цій гілці дуже багато отаких верхових, верхушечних черенків. Це просто находка мені для черенкування. Подивіться, я їх зараз всі обріжу і всі поставлю поряд із цією Розі Пінк. І буде в мене багато гортензій. Дуже полюбила я гортензію. А, якось мені подарував чоловіковий брат на день народження, і я цю квітку не оцінила. Вона у мене так якось стояла, спочатку стояла, хотіла її викинути, а потім я її просто, аби вона мені не заважала, я її посадила в землю під забором, скажімо так. Дивіться, яка красива. Ну так, вона трохи зеленим віддає. Але вона свою декоративність не втратила, можна було б залишити. І ця квітка, якось вона у мене так росла. Ніякої мороки в мене з нею не було. Зима, потім весною росте такі шапки. І люди приходили і казали, яка в тебе гарна квітка, яка в тебе гарна квітка. А у мене була широколиста гортензія. Сорту я не знаю, тому що це в магазинах вони, як правило, там не пишуть сортність ніяку. І я одного разу щось мені, я побачила на Ютубі знову ж таки якусь дівчину, яка там черенкувала. І я спробувала почкою, і в мене вийшло. Ви знаєте, почкою теж виходить черенкувати, але це дуже такий процес довгий і а, чим жирніший і Товстіший живець, який ми ставимо, тим виходять багатші саджанці. Вони виходять міцні, тому що з почки, наприклад, треба дуже довго ждати, коли оце все збудеться, коли це все наросте. Ну, ви уявляєте, що означає, із черенка йдуть, з черенка йдуть гілочки. З почки із з нормального черенка. Це, ну, дуже так, різниця, мабуть, велика. Не мабуть, а точно, тому що я пробувала. Тому в цьому році я теж, мені було дуже скучно зимою. Ось поставлю такі дві. Почку цю поставлю. Мені зимою було скучно дуже, і я собі гралася, і фітолампу купила, і, значить, що я тільки не купила, і більше я цим займатися не буду. Черенкування почкою не для мене. Це для людей, які хочуть погратися і яким, у яких стальні нерви, а так як у мене вони не стальні, то це означає, що це не для мене. Так, одрізаємо. Ну, тут черенок якийсь бідненький у мене, не знаю навіть, що з ним робити, що з таким робити. Це я обробляла хімією. Що з ним робити? Ну, так я його весь і поставлю. Дасть, то дасть. Роблю дирочки отакі, тому що буває таке, що запихаєш, ставиш череночок цей в ґрунт, і він може зламатися. Тому краще отак пропихнути одразу і все. І немає ніяких проблем. Якось в цьому році все дуже швидко. Я не знаю, в минулому році, мені здається, вони якось і квітли довше, і е, не так горіли. Ну, в цьому році якось дуже швидко все. Чи це у мене так, чи ще в когось. Е, якщо буде бажання і можливість, напишіть. Е, мені здається, що в цьому році от все якось швидко відбулося. Звичайно, зараз починають квітнути Волотисті гортензії. Це волотисті гортензії треба розуміти. Це теж дуже красиві, вони не порівняно. Я навіть, от якщо у мене запитують, які тобі більше подобаються, я не можу ні з чим зрівняти. Широколиста по-своєму красива, волотиста по-своєму, а деревовидна по-своєму. У мене деревовидна є сорбет, е, називається кандібелі сорбет. Вона просто е, очаровательна. Я іншого слова підібрати не можу. Здоровенні шапки, як моя голова, рожеві. І, ну, просто дуже красива гортензія. Тому, якщо комусь буде цікаво, непримхлива, взимку не потрібно ні кутати, е, з приводу, е, як я буду вкривати гортензії свої на зиму, я теж зніму відео, тому що у мене були цілі, як сказати, ціла така негативна історія із цим укриванням всім. І що занадто, те не здраво. Тому якось так. От залишу я отак свою оцю красуню, нехай наростає. А ми будемо ще, мабуть, оцей візьму, тому що треба один десь додати. Ось тут. Обов'язково покажу вам результат, тому що робота без результату, вона бездієва. Дякую, що мене вислухали. Ставте лайки, підписуйтесь на мій комен... на мій канал. У мене дуже багато волотистих гортензій, буду все показувати скоро. Вони дуже красиві. Дякую вам. Показую вам кінцевий результат. Уже у мене темніє, не дуже видно, якщо що, то вибачте мене. Дивіться, заповнила я отаку касету повністю. А тепер я повинна оцю всю касету замотати плівкою. Повністю з усіх сторін. Мені трошки неудобно, але, щоб ви розуміли, вона повинна бути замотана з усіх сторін, під низ і по бокам. І я її замотала і забулася. Ми її не провітрюємо, ми її, цю касету, не дивимося, не лазимо туди, нічого не провіряємо. От так, через три неділі, чотири, я можу туди тільки подивитися, ну, перевірити, скажімо так. Але я думаю, що все буде добре, тому що в минулому році я приблизно так робила, тільки в ящиках. Тому дякую, що мене вислухали, подивилися моє відео. Якщо цікаво, заходьте, буду ще розповідати. Пока.